Привіт, малята, хлопчики і дівчата. Зараз я вам прочитаю казочку, а про кого відгадайте самі. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Ну що, любі мої, здогадалися, про кого я зараз вам розповім казочку? Так, про лелеку, молодці. Отож влаштовуйтесь зручніше та слухайте. Жила була лелека на ім'я Лілі. Вона жила у великому гнізді на даху старого будинку у маленькому селі. Лілі була дуже висока та гарна лелека, і всі діти її обожнювали. Кожного літа Лілі летіла в далекі країни, а потім поверталася назад у своє гніздо в Україну. Вона завжди приносила із собою цікаві подарунки для дітей. Це найкращі були історії про її подорожі з усього світу. Лілі навчала дітей приглядати за природою і бути добрими друзями для всіх тварин. Малята разом з нею спостерігали за річкою та лісом, дізнавалися багато цікавого про природу і важливість збереження її. Лілі пам'ятала всіх діток у селі та завжди поверталася до них. Її гніздо було відкрите для нових друзів. Так вона приносила радість та знання про природу у життя маленьких діточок у селі. І вони завжди з теплотою згадували про свою лелеку Лілі. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До наступної зустрічі, мої маленькі!